Ми дуже добре почали першу половину. У нас, в принципі, все виходило, ми забили, ми атакували, ми були агресивні. Можливо, десь щось не виходило, але це гра, це у всіх так буває. В другій половині не забили, багато втрат було, але, в принципі, гра була рівна, і це суперник, який можна і потрібно вигравати. Є багато чинників, можливо, які впливають на якийсь результат гри, але, в принципі, я знаю, що цю команду, це команда, яка нам по силам, і ми будемо завтра боротись до останнього.
Що треба полагодити в грі на завтра, щоб завтра перемогти?
Напевно, більше комунікації як в нападі, так і в захисті, але, в принципі, якісь нема якогось одного, в чому ми провалились. Це всі якісь такі дрібниці, з якого і складається результат.
Ну, коментар буде такий, що ця гра, як для мене, вона дуже схожа з першою грою з командою Івано-Франківська. Тобто у нас гравці, на жаль, не вірять в себе так, як в них вірить тренер. Перше, над чим нам треба працювати, це психологія переможця. Вони самі мають в себе повірити, що вони можуть вигравати. Але тренер скільки не каже, що дівчата, ми можемо, ми можемо, ми можемо, поки вони самі в це не повірять, буде дуже важко. Я, як тренер, відчуваю, що команда Одеси нам по силах, ми можемо в неї виграти. Але для цього ми маємо зіграти всі як команда і кожен дати максимальний результат від себе. Тоді буде результат командний. Не може виграти одна людина чи два гравця, не можуть виграти, тільки команда може виграти. І саме найголовне, вони мають в це вірити, що вони це можуть зробити. Тут перед грою ще я сказав, що виграє той, хто більше хоче. Той, хто краще поставить спину, той, хто буде вбиватись за кожен м'яч. Одеса сьогодні трішечки була сильніша, ніж ми.
Всім добрий вечір. Спочатку хочу подякувати ЗСУ за те, що маємо можливість грати. Що хочу сказати, найголовніше, що ми перемогли. Звичайно, були помилки, будемо розбирати для того, щоб завтра їх не повторити. Дуже важко те, що ігри не так часто, ігрової практики не так багато, але ми намагаємося і працюємо для того, щоб якомога краще грати.
Доброго вечора. Ну, я не дуже задоволена сьогоднішньою грою. Ну, в першій половині 10-0 це була фора, але я думала, що гра буде складатись як?
Іншим чином. Іншим чином.
Іншим чином. Так що Перемога це вже при поганій грі, перемога це теж хорошо, добре.
Погані грі.
Тому я вітаю всіх дівчат і всіх наших вболівальників. Ну і хочу сказати про команду «Київ-Баскет», молоді дівчата. Бачу, добра робота проводиться з ними, так що нам є над чим працювати. Будемо старатися далі.